Задачі, які були поставлені командуванням батальйону, то були виконані, але при цьому було втрачено невелика кількість особового складу, які е, були, скажімо так, на непоганому рівні. Е, хлопці, які на задачу посилались, хлопці, які е, добре себе проявили під час навчання. І була дана задача. Е, на жаль, на цих задачах були двохсоті наші погибші хлопці. Є, є е, по здоров'ю удари, тобто е, відморожені кінцівки, в силу того, що врізаємося. Е, так як у нас ділянка фронту дуже така насичена е, по кількості і особового складу противника, і ос-, і техніки, і дронів, і всього, е, велика кількість всього, то нам приходиться е, шукати, постійно робити дорозвідку, розвідку, е, шукати вікна, в які можна залізти, скажімо так, врізатись, для того, щоб нанести максимальний урон противнику. Ці операції нам вдаються наразі, але е, я ж кажу, що є моменти втрати особового складу. Затухання ситуації? Ні. Я взагалі ми зараз е, плануємо, не плануємо, а готуємося до е, прориву, е, невідомо звідки, але питаємось закрити всі ділянки фронту, на яку, за, за які ми відповідаємо, за ту ділянку фронту, за яку відповідаємо. Е, питаємося все закрити, щоб у нас не було ніде е, таких е, проривів, як були на Новопавлівку, які, до речі, мій батальйон е, от, б, продавлювали другий раз. Е, також скористалися, там дивився Мучной, писав. Я не знаю, звідки він це знає, але багато того, що він пише, трошки не співпадає з правдою. Зачищали не три бригади, зачищали одна бригада, мали три зачищати, сорок шоста, сорок друга і батальйон «Шквал». Зачищали один батальйон Новопавлівку два рази підряд, три робочі групи. Під час другого разу було взагалі, під час другої, другої спроби окупантів, взагалі у нас не єдиного трьохсотого навіть з чотирьох груп зачистки. У них ми взяли, якщо так, ліквідовано шістнадцять, шістнадцять осіб особового складу і взяли ще небагато техніки. Тобто так.
Квадроцикла?
Не один, не один квадроцикл, Б М П, Друге, коли було, було, був перший прорив на Новопавлівку, е, то е, було багато, було багато е, особового складу, вони взагалі не розуміли задачу, абсолютно не розуміли, де вони знаходяться, вони були легкою для нас здобиччю. Е, більше п'ятдесяти е, чоловік ліквідовано було. Взято в плен по-різному. Ну, тобто не виконали вони задачу. Тобто, навіть того, що ми не, не чекали, їхній, скажімо так, наступ їм все, все рівно не дало. У нас одразу були, навіть не пройшло й дві години, як вже виїхали наші групи зачистки і повністю зачистили Новопавлівку. Дво, дві доби зачищали, кожен двір вичистили наново і другий раз. Другий раз було підготовленіше, тримались вони довше, але також десь три доби і Новопавлівка була зачищена вся. Ми взагалі кожен ранок з інструкторами, з командуванням. У нас постійно це не форма доповіді, скажімо так, нам інформації, це розмова. Тобто така обична розмова, в якій всі мають думку, можуть висловити свою думку, навіть якою б вона не була, її все рівно слухають. І якби у нас всі, всі, скажімо так, в цих питаннях на равних, експертів політичних у нас особливо немає, але серед керівництва управління є. Серед військ, солдат уже, да, то есть зольдерів, як ми кажемо на них, тобто серед особового складу, який, скажімо так, на солдатських посадах, то робота проводиться також в процесі занять. Тобто в плані цієї, цими розмовами ми постійно наблюдаємо, хто як, чим, чим цікавиться в свій вільний час, ну, хто, що, хто, хто якою інформацією володіє, що йому цікаво. Тобто і взагалі дивимось на емоційний стан солдат. Ми максимально готуємося до ще більших і підступливих нападів і наступів зі сторони Російської Федерації. У нас все на максимальному рівні, максимальна підготовка, ніякого розслабоху. <laughs>